У Житомирі мешканці будинку на вулиці Велика Бердичівська, тридцять дев'ять схвильовані, що проїзд спільного користування хочуть перекрити.
Вони мотивують тим, що земля викуплена е, згідно з рішенням міської ради. Наскільки я бачила ці документи, вона в оренді, ця земля. Дали в оренду е, Ніні Володимирівна. Там буде парковочка і там буде якийсь центр, торговий центр. Я, я не бачила цього проекту, чесно кажучи, ну це так по розмовах. Забирають е, заїзд до нашого будинку. Ми написали в різні інстанції, починаючи із е, департаменту містобудування, архітектури і благоустрій, і обласна прокуратура, потім обласна передала в окружну. Коротше, я так зрозуміла, що на районне управління.
Поруч розташовані кілька багатоповерхівок та ліцей. Ось такий вигляд зараз має земельна ділянка. На кадастровій карті видно, що ділянка захоплює частину дороги спільного користування. Варто зазначити, що на кадастровій карті дві тисячі двадцять першого року така земельна ділянка ще не була сформована. Мешканці будинку зверталися до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради. Зокрема, люди просили перевірити законність набуття права власності на земельну ділянку, дотримання норм Д Б Н, провести перевірку споруди, яка знаходиться на цій земельній ділянці. Як повідомив начальник управління, звернення розглянули на комісії двадцять першого серпня.
Так, дійсно, зверталися люди, голова О С Б Б з Бердичівської тридцять дев'ять. Е, ставилося питання щодо е, будівлі, яка знаходиться е, поряд з цим будинком, і е, взагалі е, на якій підставі, е, ну, я так розумію, питання стоїть щодо виділення земельної ділянки. Згідно перевіреної інформації в реєстрі нерухомого майна, там зареєстрована будівля, е, якщо я не помиляюся, п'ять квадратних метрів. І вона е, зареєстрована вже, ну, доволі давно. Ніяких будівельних робіт, це навіть зі слів голови О С Б Б, там не проводиться. Управління здійснює е, контроль е, під час проведення е, будівельних робіт. Зараз на даний момент е, там будівельні роботи не проводяться і на цей об'єкт нерухомого майна оформлено право власності. Перевіряти е, підстави оформлення права власності, ну, ми не маємо права.
Рішенням сесії Житомирської міської ради від грудня дві тисячі двадцять другого року ділянку здали в оренду на п'ять років Юхимчук Ніні Володимирівні, а у дві тисячі двадцять четвертому році вона перейшла у її власність. У відповідь на звернення О С Б Б міська рада повідомляє, що підставою для такого рішення стало відповідне клопотання та наявне нерухоме майно Ніни Володимирівни і радять звертатися до суду.
Є колективне звернення співвласників Велика Бердичівська тридцять дев'ять О С Б Б, Стосовно приватизації земельної ділянки за таким кадастровим номером. І стосовно дати інформацію підстав і підґрунть видання зазначеної земельної ділянки. Нам підготовлена і надана повна інформація по цьому питанню безпосередньо голови правління О С Б Б. Це питання вже, якщо воно вже земельна ділянка приватизована, то це питання можна вирішити тільки в судовому порядку.
Поруч з проїздом знаходиться незавершене будівництво. До речі, цю земельну ділянку міська рада продала тій самій Юхимчук Ніні Володимирівні.